У мене є така змога робити людей красивими і щасливими.
Отримала два сертифікати.
Конкурс вже другий рік поспіль проводить громадське об'єднання «Ми-Вінничани» спільно з благодійним фондом М Х П «Громаді», благодійним фондом Миколи Філонова «Український Альянс» та народними депутатами Миколою Кучером, Ларисою Білозір та Геннадієм Вацаком. У Хмільнику вручили сертифікати двадцяти переможцям конкурсу «Професійне зростання». Приємною несподіванкою стало нагородження від керівника благодійного фонду Миколи Філонова «Український Альянс» ще одинадцяти креативних учасників, а п'ять учасників, які писали проект на отримання спортивного інвентаря для навчальних закладів, не отримали перемоги. Втім, вони отримали сертифікат акції «Спорт заради перемоги» і одержать омріяне спортивне приладдя вже незабаром.
В державному бюджеті, в місцевому бюджеті, ви всі знаєте, живете в громадах, ви бачите, що, наприклад, є така позиція, як спортивний інвентар для школярів. Ну, немає бюджету на ці кошти, не виділено. Ми підключились разом з благодійним фондом М Х П «Громаді», з громадською організацією «Ми-Вінничани» і реалізовуємо от буквально в нашому районі Хмільницькому такий соціальний проект, як «Спорт заради перемоги». Ми закуповуємо, передаємо безкоштовно спортивний інвентар.
Переможців привітав голова громадського об'єднання «Ми-Вінничани» Валерій Коровій, який розповів про історію конкурсу «Професійне зростання» та інші соціальні проекти об'єднання, які реалізовуються на Вінниччині. Валерій Коровій відзначив важливість особистої ініціативи мешканців області, їх активність та широкий спектр грантових заявок учасників. Цьогоріч на конкурс поступило понад вісімсот заявок, з яких визначили сто шістдесят п'ять переможців майже в усіх громадах області. Найбільше заявок на конкурс поступило саме з Хмільницького району – двісті тридцять три. Переможці презентували свої проекти, які стосувались освіти, медицини, безпеки та насамперед особистого зростання як професіонала. До прикладу, вчитель фізики Дмитро Міщенко переміг з проектом на обладнання для кабінету фізики.
Я написав в надії на те, що виграю, на обладнання для фізкабінета, тому що фізкабінети в наш час зовсім не поповнюються ніяким обладнанням, на відміну від тих нушів, яким дають, що ну, багато їм дають. От, а нам нічого не попадає. То з того, що старого, я там його справив, трошки зробив, переробив і так далі. Но треба ж колись і нове, треба і нове.
Директорка Козятинського ліцею отримала одразу два сертифікати. Один перемога в конкурсі «Професійне зростання», другий на спортивний реманент для школи в акції «Спорт заради перемоги».
Отримала два сертифікати. Один сертифікат від громадського об'єднання «Ми-Вінничани» – це сертифікат професійного зростання. Про що він? Він про те, що логістика нашого закладу буде більш вдалою, якщо ми будемо до закладу їхати на велосипедах і, відповідно, зберігати ще й своє здоров'я. Другий сертифікат – це сертифікат від Українського альянсу, який допомагає нам розвивати спорт заради перемоги. До речі, це не перша наша перемога у подібних проєктах, це вже вдруге.
Тема викладання мінно-вибухової безпеки, запропонована Юрієм Магдиним, вчителем громадянської освіти і захисту України в ліцеї села Черепашинці, була підтримана безумовно, адже в Україні йде війна.
Суть мого проекту полягає в наповненні практичним інвентарем в клас захисту України. Завжди мріяв, щоб там був справжній макет автомату Калашникова К сімдесят чотири, щоб там були магазини, де діти практично зможуть працювати зі складанням патронів, аптечки, наочність, макети різноманітних мін, гранат, щоб вони могли це побачити, потримати в руках, дізнатися, що це таке. Зараз це особливо актуально під час можливих артилерійських обстрілів, щоб діти знали, як себе поводити з вибухонебезпечними предметами.